Львів уже вп'яте презентував свій туристичний потенціал у Німеччині у складі української експозиції. Принади міста рекламували за кількома напрямками: історія та архітектура, мистецтво і фестивалі, а також гастрономічна складова, галицька кухня, пиво, кава та шоколад. Цьогоріч акцент робили на архітектурі, фестивалях і гастрономії.
Стенд України отримав, зайняв п'яте місце серед стендів європейських країн, обійшовши, наприклад, такі країни, як Португалія чи Іспанія, поступившись, наприклад, Туреччині та Греції, що, на нашу думку, є дуже достойним результатом. Наприклад, минулого року ми зайняли дев'яте місце, а позаминулого шосте.
Стенд Львова, взагалі України, фінансувався німецькою стороною. Тобто це є ГІЗ, фонд, який підтримує Україну, і вони допомагали фінансово. Якщо б не було тої підтримки, ну тоді ні про які місця взагалі не можна було би говорити, оскільки це є дуже дорогий захід, і ви розумієте, що бюджети, які є у Львові, зокрема, і в Україні в цілому, на такі заходи є мізерні, якщо взагалі, можна сказати, їх і немає.
Дегустація галицьких страв, майстер-класи з приготування кави, виставка ретроавтомобілів, джаз-концерти та розіграш поїздок до Львова. Такими дійствами заманювали до нашого міста іноземні туристичні фірми. Свої плоди дають також і інші заходи.
На стенді була е, видно зацікавленість від французьких туроператорів. Це говорить про те, що активність Львова чи України за кордоном, така як виставка Пінзеля в Луврі, дає великий ефект. Тобто люди дізнаються про Україну в такий спосіб найкраще і найбільше. І, власне, люди про щось почули, що є отакий Пінзель і є такий Львів, і зразу почали цікавитись.
Вже наприкінці березня для французьких туроператорів влаштують промотур. Також Львів буде представлений на великих туристичних виставках у Києві та Москві.